Привіт, друзі! Сьогодні про новий законопроект, який обговорюють усі пенсіонери. дев'ятого січня у Верховній Раді зареєстрували документ про підвищення мінімальної пенсії. Обіцяють серйозні цифри. Збільшення по місяцях протягом року. Багато хто вже радіє, пише, телефонує, запитує, коли саме отримують ці гроші. Тому вирішив розібратись детально, що це за законопроект, що там написано, які цифри і найголовніше, що буде насправді. От зараз розберемось. Без емоцій, без паніки, просто факти і цифри. Дивіться до кінця, бо наприкінці скажу найважливіше, що реально чекати від дві тисячі двадцять шостого року і на які гроші можна розраховувати. Лайк, підписка, телеграм в описі. Поїхали. Отже, що за законопроект? дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року група народних депутатів на чолі з Юлією Тимошенко зареєстрували в Раді законопроект номер тисяча чотирнадцять триста шістдесят чотири. Офіційна назва про внесення змін до закону України про державний бюджет України на двадцять шостий рік щодо підвищення розміру мінімальної пенсії за віком. Що там написано? Пропонують підвищити мінімальну пенсію за віком чотири рази протягом дві тисячі двадцять шостого року. Зараз конкретні цифри. Перше підвищення з першого січня двадцять шостого року. Мінімальна пенсія дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. От тут треба зупинитись, бо це вже діє. З першого січня мінімалка справді двадцять п'ять було дві тисячі триста шістдесят один, стало дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять. Підвищення двісті тридцять чотири гривні. Тобто перший пункт законопроекту вже реальність. Це не обіцянка, а це факт. Друге підвищення з першого квітня двадцять шостого року. Мінімальна пенсія триста вісімдесят два гривни плюс шістсот вісімдесят сім гривень до того, що є зараз, плюс дев'ятсот двадцять один гривень до того, що було в дві тисячі двадцять п'ятому році. Третє підвищення. З першого липня дві тисячі двадцять шостого року мінімальна пенсія чотири тисячі сімсот дев'яносто один гривень плюс тисяча п'ятсот дев'ять гривень до квітня, плюс дві тисячі чотириста тридцять гривень до дві тисячі двадцять п'ятого року. Четверте підвищення. З першого жовтня дві тисячі двадцять шостого року мінімальна пенсія сімдесят три сімдесят чотири гривні, двісті сімдесят три гривні до липня плюс п'ять тисяч тринадцять гривень до дві тисячі двадцять п'ятого року. От такі цифри написані в законопроекті. Якщо все це станеться, мінімальна пенсія зросте майже втричі за рік з дві тисячі триста шістдесят першого до сім тисяч триста сімдесят четвертого. Різниця понад п'ять тисяч гривень. Звучить непогано, правда? Тепер давайте розберемось, що це означає і чи буде це насправді. Перше, що таке законопроект? Це не закон, це проект закону, тобто пропозиція, ініціатива. Щоб законопроект став законом, він має пройти кілька етапів. Комітет Верховної Ради має його розглянути, дати висновок. Потім Рада має проголосувати не один раз, а кілька. Перше читання, друге читання, потім президент має підписати, і тільки після цього це стає законом і починає діяти. Зараз законопроект номер тридцять чотири триста шістдесят чотири. Просто зареєстрований. Його ще навіть не розглядали. Він лежить у Раді. Може, його розглянуть, може ні. Може, проголосують, може ні. Друге, хто подав цей законопроект? Юлія Тимошенко та група депутатів з різних фракцій. Загалом шістнадцять народних депутатів – це опозиційні політики. Вони не входять до більшості. Вони не при владі. Третє, чи буде підтримка? Щоб закон прийняли, потрібно мінімум двісті двадцять шість голосів у Раді. Більшість. У авторів законопроекту немає цієї більшості. У них шістнадцять голосів. Влада навряд чи підтримає ініціативу опозиції, особливо таку дорогу. Четверте. Звідки взяти гроші? Зараз порахуємо, скільки це коштує. В Україні близько десяти мільйонів пенсіонерів. Не всі отримують мінімалку, але багато. Припустимо, чотири мільйони отримують мінімальну або близьку до неї пенсію. Якщо підвищити їм виплату до сімсот тридцять сімдесят чотири, це додатково приблизно двадцять мільярдів гривень на місяць. На рік двісті сорок мільярдів. Плюс треба підвищити всі інші пенсії. Пропорційно, бо не можна, щоб у когось мінімалка була сім тисяч триста сімдесят чотири, а у когось, хто працював сорок років, було вісім тисяч. Загалом потрібно двісті-триста мільярдів гривень. Додатково на рік. Запитання, де ці гроші? У бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік їх немає. Бюджет уже затверджений у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Щоб знайти двісті-триста мільярдів, треба або підвищити податки, або скоротити інші витрати, або взяти кредити. Підвищити податки під час війни складно. Скоротити витрати, які на армію, на медицину, на освіту, взяти кредити. Ем ве еф точно не дасть на таке. Отже, реально грошей немає. П'яте. Позиція ем ве еф. Міжнародний валютний фонд дає Україні кредити під певні умови. Одна з умов – контроль за бюджетними видатками. Не можна витрачати більше, ніж запланували. Якщо Україна різко підвищить пенсії без узгодження з ем ве еф, фонд може заморозити кредити. А ці кредити критично важливі для країни під час війни, тому уряд не піде на такий ризик. Шосте. Історія питання. Це не перший раз, коли пропонують різко підвищити пенсії. Майже кожного року хтось із депутатів подає схожі законопроекти, обіцяють п'ять тисяч, сім тисяч, десять тисяч гривень мінімальної пенсії. Але жодного разу за останні роки такі законопроекти не приймали. Чому? З тих самих причин: немає грошей, немає підтримки, ем ве еф проти. А тепер увага, що буде насправді у дві тисячі двадцять шостому році? Бо підвищення пенсії таки будуть, просто не такі, як обіцяє законопроект. Реальність перша. Січень двадцять шостого року, мінімальна пенсія дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Це вже діє. Підвищення двісті тридцять чотири гривні. Для тих, хто досяг шістдесят п'ять років і має повний стаж, мінімалка три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят коп, підвищення близько двісті шістдесят гривень. Також підвищилась доплата за понаднормовий стаж. Тепер двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять коп за кожен рік понад норму. Це реально.
Ви вже отримали ці гроші у січні. Реальність друга. Березень дві тисячі двадцять шостого року. Планується індексація пенсій. Щорічна для непрацюючих пенсіонерів. Відсоток індексації ще не оголошений. Зазвичай оголошують наприкінці лютого. За попередніми оцінками, індексація буде в межах одинадцять-п'ятнадцять відсотків. Конкретно, якщо у вас пенсія чотири тисячі, індексація п'ятнадцять відсотків дасть плюс шістсот гривень, пенсія стане чотири тисячі шістсот. Якщо пенсія шість тисяч плюс дев'ятсот гривень, стане шість тисяч дев'ятсот. Якщо пенсія вісім тисяч плюс сто гривень, стане дев'ять тисяч двісті, але є обмеження. Індексацію обмежують максимум тисяча п'ятсот гривнями, навіть якщо за відсотком виходить більше, дадуть не більше пі п'ятсот. Також індексація не для працюючих пенсіонерів, тільки для непрацюючих. Це теж реально. Індексація відбувається кожного року. У дві тисячі двадцять шостому році вона буде. Реальність третя. Квітень дві тисячі двадцять шостого року. Перерахунок пенсії для працюючих пенсіонерів. Якщо ви працюєте і накопичили двадцять чотири місяці нового стажу, станом на перше березня, вам зроблять перерахунок із першого квітня. Скільки додадуть? Залежить від зарплати. Зазвичай сто-триста гривень. Це теж реально. Перерахунок відбувається кожні два роки. Реальність четверта. Більше нічого. У липні та жовтні ніяких підвищень не буде. Немає для цього підстав у бюджеті. Немає прийнятих законів. А тепер порівняємо обіцянки і реальність. Обіцяють у законопроекті січень дев'яносто п'ять є, квітень триста двадцять вісім немає, липень сорок цепденода, що дрон немає, жовтень сімдесят триста сімдесят чотири немає. Реальність січень двадцять п'ять п'ятсот дев'яносто п'ять є. Березень індексація плюс п'ятсот буде, квітень перерахунок працюючим П сто буде, липень, жовтень нічого. Різниця в грошах. За законопроектом до кінця року мінімалка має бути сімдесят три сімдесят чотири. Насправді, до кінця року вона буде приблизно три тисячі три тисячі двісті після березневої індексації. Різниця близько чотириста тисяч гривень. Для середньої пенсії п'ять-шість тисяч гривень. За законопроектом вона мала б вирости пропорційно до десяти-дванадцяти нуль нуль. Насправді, виросте до шести п'ятсот, сімдесят п'ятсот після індексації. Різниця три-чотири тисячі гривень. Чому так? Тому що законопроект – це популізм, красиві обіцянки напередодні можливих виборів. Депутати знають, що це не пройде, але подають, щоб показати: дивіться, ми за пенсіонерів, ми пропонуємо підвищення. А коли не приймуть, скажуть, це влада винна. Ми пропонували, а вони не підтримали. Класична політична гра. Що робити вам? Перше, не розраховуйте на сімсот триста сімдесят чотири гривень у жовтні. Їх, скоріше за все, не буде. Друге, розраховуйте на реальні підвищення. Березнева індексація дасть вам п'ятсот тисяч п'ятсот гривень, залежно від пенсії. Третє, якщо працюєте у квітні, чекайте перерахунок, можливо, сто-триста гривень. Четверте, перевірте свій стаж і зарплату в розрахунку пенсії. Може, там є помилки і можна отримати більше. П'яте.
Оцифруйте трудову книжку через Дію. Це важливо для правильного нарахування. Шосте. Не піддавайтесь на популістські обіцянки, дивіться на реальність. Сьоме. Слідкуйте за офіційними повідомленнями Пенсійного фонду, там будуть точні дати і відсотки індексації. А тепер про позитивне. Хоча законопроект навряд чи приймуть, сам факт його появи – це добре, бо це привертає увагу до теми пенсії, до того, що пенсіонери отримують дуже мало, до того, що треба щось робити. Можливо, це підштовхне владу до більших кроків у майбутньому. Також позитивне те, що реальні підвищення все ж таки є. Січень плюс дев'ятсот тридцять чотири на мінімалці, березень плюс п'ятсот тисяч п'ятсот на індексації, за рік сумарно плюс сімсот тисяч сімсот гривень, залежно від пенсії. Це не п'ять тисяч, як обіцяють. Але це краще, ніж нічого. Підсумую. Законопроект що триста шістдесят чотири про підвищення мінімальної пенсії до сімдесят триста сімдесят чотири гривень. Це красива ініціатива на папері. Реально його не приймуть. Немає грошей, немає підтримки, Ем Ве Еф проти, але реальні підвищення у дві тисячі двадцять шостому році будуть. Січень двадцять п'ять дев'яносто п'ять уже є. Березень індексація одинадцять-п'ятнадцять відсотків додасть п'ятсот гривень. Квітень перерахунок працюючим додасть тисяча триста гривень. Загалом за рік плюс сімсот сімсот, залежно від пенсії. Не розраховуйте на популістські обіцянки. Дивіться на факти. Робіть реальні кроки. Перевіряйте стаж. Оцифруйте трудову. Подавайте на перерахунок, якщо є помилки. І не засмучуйтесь, що обіцяне не виконається, бо ви вже знали, що це навряд чи можливо. Пишіть у коментарях, чи ви чули про цей законопроект, лайк, якщо корисно, підписка, щоб не пропускати важливе, репост батькам, бабусям, щоб знали правду. Телеграм в описі, там ще більше інформації. Дякую, що подивились. Бережіть себе. До зустрічі. Я.